У передчутті свята місто вбирається в святкові шати. Засніжені дерева розквітають водоспадами гірлянд, магазини прикрашають свої вітрини різдвяною мішурою, а в затишних кав'ярнях та ресторанах кухарі, наче полководці, під завісою таємничості розробляють стратегічні плани зваблення клієнтів. Місто готується до свята і живе його передчуттям. І якщо у вечірню годину неквапно пройтися його вулицями, то можна буквально відчути прискорений пульс, що б'ється у кожному ліхтарику і в кожному серці, яке ще не втратило здатності милуватися, любити і чекати дива. Готова вибухнути святковим феєрверком див і Зарічанська вулиця. Отож вперед за нашим святковим путівником. І ми покажемо вам те, чого ви ще не бачили, але на що підсвідомо чекаєте весь рік. Повсякденне шалене життя поступово вичерпує наш запас енергії і життєвих сил. І наступає та мить, коли неминуче потрібне оновлення. Тоді то й постає питання про чергове перетворення хаосу на гармонію, старого на нове. Здійснити таке перетворення, оновити і створити власний життєвий простір не кожному під силу. І добре, що серед нас є люди, які здатні, попри усі труднощі і перешкоди, зробити перші кроки у краще майбутнє. Пригадайте, який мала вигляд вулиця Зарічанська. З однієї сторони житлові будинки з кількома магазинами, з іншої – пустир. А тепер окрасою вулиці і улюбленим місцем відпочинку для її мешканців стали численні кав'ярні, розкішні салони-магазини і торговельні комплекси.
Колись в дитинстві, я пам'ятаю, тут взагалі людські городи були, болота, підвісний хитаючийся місточок. Але зараз, на теперішній час, ну, дуже за короткий час змінилася Зарічанська вулиця. І хотілося б напередодні Нового року всім нам побажати міцного здоров'я, щастя, успіхів, миру. Це так актуально на сьогоднішній день. А от. Ну і взагалі, щоб в новому році все в нас було гаразд в нашій країні, в наших людей. Мир, спокій, благополуччя.
Будівельні компанії прагнуть максимально слідувати сучасним європейським вимогам містобудування, коли житлові комплекси зводяться не лише для зручності їх мешканців та краси міста, а стають у пригоді для кожного перехожого. У дві тисячі п'ятнадцятому році буде здано в експлуатацію ще дві комфортабельні будівлі, що по вулиці Зарічанській, три дріб два.
Будинок здаємо до Нового року. Він побудований по новій архітектурі. Для наших жильців пропонуються комерційні приміщення, сучасний підземний паркінг. Площадка за будинком буде обладнана, будуть дитячі майданчики, сучасні ігрові площадки для дітей, квартири покращеного планування, двох-, трьохкімнатні, однокімнатні. Так що я поздоровляю хмельничан з наступаючим Новим роком. Приобретайте наші квартири. Надіємося, що в майбутньому ще побудувати багато хорошого життя для хмельничан.
Ці будинки стануть окрасою Хмельницького, створюючи його нове обличчя, саме таке, якого заслуговує місто двадцять першого сторіччя. З появою нових сучасних будівель з'явилися й нові кав'ярні, кондитерські, ресторани та магазини. У дві тисячі дванадцятому році на вулиці Зарічанській, три дріб два з'явився унікальний за своїм принципом магазин. Ба навіть не магазин, а фірмовий шоурум київського заводу керамічної плитки «Атем» – «Ательє кераміки». Переступивши поріг магазину, ви одразу відчуєте, що потрапили до царини стилю, креативу та досконалості дизайнерської думки. Найвибагливіший клієнт гідно оцінить не лише асортимент, який становить понад двісті колекцій і понад п'ятсот кольорових рішень, а й досвідчених фахівців маркетингу, які запропонують вам безплатне створення об'ємної візуалізації вашого приміщення і задовольнять будь-яку вашу забаганку щодо креативності.
Когда увидела магазин, мне показалось, что в таком магазине должны быть очень высокие цены. Тем не менее, цены здесь очень демократичные, выбор богатейший. И если у кого есть фантазия и хочется, чтобы было красиво, то здесь можно купить все, что вы только хотите. И если бы я была в этом магазине раньше, я бы не покупала то, что имею сейчас частично куплено для ремонта.
Сучасне італійське обладнання, максимальна автоматизація виробництва, сертифікація якості за європейськими та світовими стандартами, креативна дизайнерська команда, орієнтація на смаки споживача та прагнення допомогти вам зробити свою оселю затишною та стильною – це фактори, які зробили київський завод керамічної плитки «Атем» лідером на вітчизняному ринку. Отож, завітайте до ательє кераміки, що знаходиться по вулиці Зарічанській, три дріб два, де на вас чекає різноманіття кольорів та відтінків.
Де модерн перегукується з хай-теком і класикою, а обтяжливі думки про ремонт розвіює бентежне очікування чогось незвично нового. Казкових вам новорічних свят, дорогі хмельничани! Як відомо, раніше існував звичай переносити у нову хату хліб, ікони, горщик із кашею та вогонь, тобто ті предмети, що символізували родючість, обжитість та багатство. Саме в колибі відчуваєш той зв'язок минувшини з сучасним. Потрапивши сюди, ви можете пригадати відпочинок у Карпатах, адже назва колиба, тобто житло чабанів, саме звідти. Відвідувачі кафе мають змогу скуштувати смачні страви з м'яса та риби, аромат яких звабливо спокушає. А який заряд позитивної енергії можна отримати, посидівши у такому приміщенні? Уся ж будівля дерев'яна і побудована серед ялин, символу вічного життя. Зручність, домашній затишок, можливість посидіти усією сім'єю приваблює відвідувачів. Отож, вибір за вами.
Наш заклад запрошує всіх хмельничан на святкування новорічних свят і просто для приємного відпочинку. На вас чекатиме вишукана українська кухня, європейські новинки, жива музика і приємна домашня атмосфера.
Цей ресторанний комплекс також може приймати і вибагливих європейських гурманів. Працівники ресторану гостинно зустрінуть усіх охочих у новій розкішній банкетній залі на вісімдесят чоловік. Запропонують ароматно спокусливі страви. Проведений тут вечір залишить у вашій пам'яті лише найкращі спогади.
Не так давно в ресторане «Колыба» открылся новый банкетный зал. Администрация и весь коллектив э, ресторана приглашает всех гостей для празднования торжественных семейных праздников. От себя лично и всего коллектива ресторана поздравляем всех украинцев с Новым годом и хотим пожелать всем людям крепкого здоровья и мирного неба над нашей родной Украиной.
Ресторан «Колиба» гостинно зустрічає давніх друзів та щиро радіє новим знайомствам. Адреса закладу незмінна – вулиця Зарічанська, три дріб один. Поруч з торговими велетами та елітними новобудовами зручно примостилися нові магазини. Проте не втрачають своєї популярності і давно відомі зарічанцям улюблені заклади торгівлі. Нещодавно гостинно відкрив двері магазин нового формату торговельної марки «Кошик». Це один з десяти супермаркетів, які вже протягом шести років успішно працюють у Хмельницькому та області.
Зручне розташування, привабливі ціни, щоденне оновлення товару, цікава система знижок роблять кошик дедалі популярнішим. Однією з переваг магазину є продукція власного виробництва – запашна випічка, духмяні булочки, пиріжки, круасани та ватрушки. Для постійних покупців існує програма лояльності – дисконтний клуб «Кошик». Окрім фіксованих знижок, власники карток можуть мати додаткові знижки у вечірній час. Після шістнадцяти нуль нуль сорок відсотків на власну випічку магазину. А після двадцятої години п'ять відсотків на основний асортимент товарів і двадцять відсотків на хлібобулочні вироби. А поціновувачам хмільного напою щоп'ятниці надається бонус у вигляді п'ятнадцять відсотків знижки на всі види пива. А у святкові дні покупці зможуть наповнити свої кошики акційними товарами, які підготували для них власники супермаркету.
Ми кожен день тут. Да, нам тут подобається, обслуговування хороше. Товари свіжі, то ми тут кожен день отоварюємося. Да?
У відвідувачів кошика завжди буде повний кошик. Гарних вам свят за щедро накритим столом! Компанія «Будівельний альянс», в яку входить група компаній, відзначила дванадцять років діяльності на будівельному ринку Хмельниччини. Сьогодні це єдина організація в місті, яка виконує повний комплекс робіт з проектування, будівництва, супроводу об'єктів під час здачі в експлуатацію та обслуговування. Для втілення в життя своїх проєктів на підприємстві працює згуртована команда фахівців – інженерів-проектантів, будівельників, економістів та менеджерів. Імідж компанії – це насамперед високий професіоналізм працівників, їх відповідальність за виконану роботу. Організація намагається завжди йти в ногу з часом, слідкуючи за новинками в технологіях, матеріалах, проєктуванні. Недаремно девіз товариства «Будівельний альянс» – «Будуємо по-сучасному». Компанія перша у місті Хмельницькому почала успішно займатися проєктуванням та будівництвом каркасно-монолітних будівель. Одним з яскравих прикладів є бізнес-центр «Альянс», який розташувався по вулиці Зарічанській, п'ять дріб три. З січня дві тисячі чотирнадцятого року він відчинив свої двері для численних підприємців, організацій та установ. У бізнес-центрі враховані та втілені сучасні вимоги до комфортної та безпечної роботи в офісі. Цілодобова охорона, відеоспостереження, вантажопасажирські ліфти, паркінг, пропускний режим, можливість цілодобової роботи в офісі, кухня-їдальня для працівників та відвідувачів тощо. Саме тут, на шостому та сьомому поверхах, розміщений офіс компанії «Будівельний альянс».
За період своєї діяльності товариством спроектовано, проведено реконструкцію та побудовано велику кількість промислових, сільськогосподарських, адміністративних, лікувально-оздоровчих, торгових об'єктів, автосалонів. Але левову частку об'єктів будівельного альянсу займає будівництво житлових будинків. Особливо хочеться зупинитися на тому, що житлові будинки будівельного альянсу – це будинки, які запроектовані та побудовані згідно з чинними нормами та правилами, що є важливим для майбутнього проживання та експлуатації їхніх будинків. Замовниками компанії є державні та приватні структури, органи місцевого самоврядування, фізичні особи. Налагоджені відносини з партнерами з Польщі, Італії, Німеччини, Данії щодо співпраці з проєктування та будівництва на території України. Компанія «Будівельний альянс» спрямовує всі свої сили та вміння на те, щоб максимально втілити побажання своїх клієнтів та замовників у матеріальну форму, а саме у проєктування та будівництво сучасних комфортабельних житлових будинків, спортивно-оздоровчих комплексів, ретельно спланованих офіційних центрів, універсальних супермаркетів та інших споруд і будівель. Компанія «Будівельний альянс» не зупиняється у розвитку, а ставить нові амбіційні цілі.